В сьогоднішньому відео ми розберемо одне з найпоширеніших питань, яке задають на каналі мені. Це TikTok, YouTube. А чи ви обрізаєте вуси в перший рік життя полуниці і чи ви видаляєте квітконоси? Я розкажу за свій опит, а чи він вам буде близький, це вже вирішувати вам. Давайте почнемо, щоб не затягувати, тому що вже ось сідає сонце і мені пора їхати додому. Давайте, щоб я не був голословним, покажу, як воно все на ділі виглядає. Я ніколи цим ділом не займаюсь, тому що на це в мене є декілька причин. Причина номер один. Я сажу все під агротекстиль, агроволокно. Якщо ви навіть садите на соломі, нічого страшного немає, якщо ви не зрізаєте вуси і квітконос. Причина номер два. Чому я не обрізаю квітконоси і, роз... ну, і вуси? Вуси не обрізаю, бо треба розсада, а квітконоси не обрізаю, щоб бачити, який сорт у перший рік життя полуниці. Тому що картинку я можу виставити в інтернеті, яку хочеш, але на практиці сорт потрібно побачити. Це якби так. Тому якщо у ваш, не ваша розсада, за яку ви не впевнені, я рекомендую квітконоси не зривати, а подивитись, що це за ягода. Чи вона вас, в принципі, влаштовує, чи не влаштовує, чи підходить вона вам під регіон, чи не підходить. Бо може бути таке, що ви просто один рік даремно викинете. Це мій підхід. Стосовно вусів, я ніколи їх не обрізав, тому що мені потрібна розсада. Враховуючи тенденцію, таку, як зараз іде в мене на каналі, що я зараз вже від, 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 тупо на відмовляння працюю, я закази не приймаю на розсаду. То мені здається, в цьому році навіть не один вус даремно не пропаде, як було колись. Як зрозуміти, що полуниці вистачає вологи? Все просто, вона викидає вуси. Не викидає вуси, полуниця, де не вистачає вологи. Це може бути полуниця другого року без поливу, це може бути третього, четвертого і так далі. Тобто, зрозуміло. Да? Це індикатор, що полуниці вистачає вологи. В перший рік життя полуниці, в принципі, нічого не загрожує, крім, крім шкідників. Таких як хрущ, кліщ, ну і все на цьому, я думаю. Оці всі грибки для полуниці першого року, вони не дуже страшні. Вони страшні більш для, для другого року, тому що вона загущена. А так сонечко світить, вона провітрюється, широка посадка, в принципі, все нормально. Давайте зразу розберемось, а що робити, якщо в мене не агротекстиль, солома, піски, а не суглинки чи чорноземи, тому що такі люди також вирощують. Ну, давайте зразу вам по, по об'єму. Тут все в, ту, упирається в тупо в об'єм, якщо у вас немає поливу. Якщо у вас об'єм до десяти соток, в ідеалі, якщо у вас полуниця, а я кажу, садить її на агротекстиль, тому що солома так не затримує вологу. Якщо у вас суха земля, треба агротекстиль, соточка хоча б, і бажано не ленитись, а під низ класти ще сіно. Воно не Піднімає потім бур'ян агротекстиль, хоча він важкий, його не дуже легко підняти. І плюс у вас додаткова плотність, вже буде виходити сто двадцята плотність, якби. Ну, якби так, на затримання вологи виходить сто двадцята плотність. Це вже дуже гарно затримує вологу. І вам просто потрібен, якщо це пісок, дощ хоча б раз в тиждень. Якщо це суглинок, раз в десять днів, це в принципі нормально. Дощ нормальний, маю на увазі. Воно потім по текстилю стикає в ямку і полуниця довго їде на цій волозі. Ось даже для чого мені бути голословним? сорок днів не було доща. Ми, да, ми трошки поливаємо, тому що зараз ягод. Якби не було ягід, я не поливав би. І ось вона випускає нам розсаду. Це означає, що для полуниці зараз багато вологи. Ну, поливаємо по тій простій причині, що багато ягоди, щоб наливалось, зараз ціна непогана, щоб трошки грошей заробити, враховуючи, ще скільки в мене заказів. А тому ми з вами розібрались, що в принципі я з полуницею нічого не роблю, бо я не бачу в цьому великого смислу. А вже на крайняк, да, як там дійсно дождя немає, полуниця стигне, вуси вона випускає, ми просто проходимо лійкою. У нас є лійка, у нас є рядом вода, копанка, ми пройшли там, да, там батько возить, але якщо у вас там під боком вода, колодязь, скважина, але у вас не проведений полив, це для вас не буде великою проблемою. Головне, щоб вода була під рукою, і це дуже швидко все вирішується в об'ємі до десяти соток. Якщо у вас там уже поле, гектар, то в ідеалі вже ж вирощувати на, хоча б на суглинку з агротекстилем, тому що на пісках на полі без укриття це, ну, ну, це буде важко для полуниці, і вона просто буде стояти на одному місці. Вона не буде сохнути, вона буде стояти на одному місці. Тому перший рік життя, якщо ви не попадаєте під категорію гектарів, вирощування без поливу і так далі, вам боятись нічого. Єдине, що вам потрібно боятись, це те, що є такі е, дядьки, як хрущі і кліщі. А саме страшніше – це дивитись всі мої відео про обробки і нічого на практиці не робити.